My favorite painter is my old friend. Розбираємо кожне слово. My читається my, означає мій. Зв'язуємо з українським. Мій любимий місяць май. Та, не знайшов я кращого слова за май. Запам'ятовуємо: мій любимий місяць май. Favorite читається як favorite. Улюблений, улюблена. Зараз ми зв'яжемо українське слово з англійським. Речення. Моя улюблена казка про фею воріт. Що це таке? Це якась фея живе біля воріт або ремонтує ворота. Не суть. Запам'ятовуєте, просто уявляєте, моя улюблена, найлюбиміша казка — це про фею воріт. Улюблена favorite. Painter читається як painter. Художник. Зв'язуємо англійське слово з українським. Художник довго пейнтер, щоб наробити опілок для нової картини. Не до кінця розумію, як це може допомогти йому, але асоціація. Художник довго painter. Painter. Художник painter. Художник painter. Художник painter. Це дивне. Is читається як is, означає є. Чому тут корови на фоні, я не зміг підібрати нічого кращого. Речення теж дурацьке, якщо хтось знає краще, кажіть. Отже, зв'язуємо англійське слово is з українським словом є. Низ то є низ. Та, перепрошую, кращого немає. Is є. Низ то є низ. Old читається як old, означає старий. В нього старі, дуже олдскульні штани. В нього є старі, дуже олдскульні. Запам'ятовуйте, зв'язуйте докупи. Старі, олдскульні. Старі — це в нас old. Friend читається як friend. Не тут, до речі, така довга. Друг. Зв'язуємо українське слово з англійським. Мій друг відправився у френдзону. Мій друг у френдзону. Френдзона. Friend. Друг. Friend. Зараз читаємо тільки англійські слова, не дивимося на підказки. My favorite painter is my old friend. Вітаю, ви вивчили шість слів на пам'ять.